Офіціантка висміяла чоловіка в старому пальті, але не знала, що він власник ресторанної мережі. Ви колись бачили, як людей принижують тільки за їхній одяг чи зовнішність? Ця історія доведе вам, що ніколи не можна судити по вигляду, бо життя любить робити жорсткі повороти. Підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше правдивих історій про несправедливість і справжню гідність. У маленькому ресторані в центрі міста завжди було людно. Тут збиралися офісні працівники на обід, молодь на каву і місцеві мешканці на тихі вечори. Серед офіціантів виділялася молода жінка Оксана, працьовита, привітна, але втомлена. Вона працювала зранку до пізньої ночі, аби прогодувати доньку, яка чекала вдома. Оксана завжди тримала посмішку, навіть коли відвідувачі були грубими чи коли керівництво вимагало від неї неможливого. Вона звикла терпіти, бо роботи в місті було небагато, а цей заклад хоча б давав стабільну зарплату. Того холодного вечора до ресторану зайшов чоловік у старому пальті. Тканина на комірі була потерта, рукави трохи зношені, і весь вигляд свідчив про те, що власник цього одягу не має грошей на нові речі. Він сів за столик у кутку, не привертаючи уваги. Оксана одразу підійшла до нього з меню, але не встигла відкрити рота, як її колега, молода офіціантка Настя, зневажливо пирхнула. «Подивіться, хто до нас завітав. У такому пальті ще сюди заходити. Невже він думає, що зможе оплатити вечерю?» Декілька клієнтів, які сиділи поруч, почули ці слова і почали перешіптуватися. Дехто навіть посміхнувся, інші здивовано глянули на чоловіка. Він не сказав ані слова, лише спокійно глянув на Настю, а тоді перевів погляд на Оксану. Його очі були теплі, але водночас у них читалася глибока мудрість і якась внутрішня впевненість. Оксана відчула сором замість своєї колеги. Вона тихо промовила: «Перепрошую за ці слова. Що б ви хотіли замовити?» Чоловік ледь помітно всміхнувся. «Чашку борщу й узвар, більше нічого». Настя закотила очі і пішла до барної стійки, пошепки кидаючи іншим офіціантам образливі коментарі. Оксана ж подала замовлення і принесла страву з особливою обережністю, немов це була вечеря для найдорожчої людини. Вона знала, як важливо залишатися людяним. Чоловік їв повільно, наче смакував кожну ложку. Він не поспішав, уважно спостерігав за персоналом і клієнтами. Оксана кілька разів ловила на собі його погляд і щоразу відчувала щось дивне, наче цей гість бачив її наскрізь, усі втомлені ночі, тривоги за доньку і надію на краще майбутнє. Коли він закінчив, Оксана принесла рахунок. Чоловік дістав із кишені невелику шкіряну записну книжку, розгорнув її і підписав чек. Оксана машинально глянула на підпис, і її серце завмерло. Ім'я було надто знайоме.
Це був власник усієї мережі ресторанів, людина, про яку працівники лише чули з чуток. Але він підняв руку, щоб вона мовчала, і тихо сказав: інколи справжнє обличчя закладу показує не інтер'єр, а ставлення людей. У цю мить Оксана зрозуміла: цей вечір змінить усе і для неї, і для Насті, яка досі сміялася десь біля стійки, не здогадуючись, що її слова стануть причиною великих наслідків. Оксана стояла з рахунком у руках, а серце гуло, наче барабан. Вона дивилася на підпис, на це впевнене ім'я, яке знала з новин та розмов колег. Власник мережі ресторанів, людина, котра могла одним рішенням змінити долю закладу і всіх його працівників, сидів перед нею в старому пальті і дивився так спокійно, наче все було в порядку. Він повільно підвівся. Настя, яка помітила, що чоловік збирається йти, підійшла ближче з глузливою усмішкою. «Ну що, сподіваюся, борщ вам сподобався?» – запитала вона голосно, так, щоб чули інші відвідувачі. «У нас тут клієнти зазвичай замовляють стейки чи пасту, але, звісно, кожному своє». Чоловік подивився на неї довгим, проникливим поглядом. У ресторані стало тихо, кілька пар очей звернулися на сцену. Він спокійно відповів: «Так, борщ був чудовий, як і обслуговування, принаймні з боку тих, хто ще пам'ятає, що таке повага». Оксана завмерла, а Настя хмикнула, не розуміючи підтексту. «Ну, знаєте, ми ж не благодійний заклад. Тут потрібно мати певний рівень, аби...» Він різко перебив. «А ви знаєте, хто я?» Настя розгублено кліпнула очима. «Ні. Та мені й не цікаво». Чоловік дістав зі старого пальта візитницю і поклав на стіл блискучу картку. На ній золотими літерами було викарбувано його ім'я та логотип відомої ресторанної корпорації. Настя зблідла. «Я власник цієї мережі і прийшов сюди, щоб побачити, як працює персонал. Чесно кажучи, я очікував іншого». Ресторан ніби вибухнув шепотом. Клієнти переглядалися, хтось хапав телефон, аби зняти все на відео. Оксана стояла поряд, не знаючи, що робити. Настя відступила на крок, очі її округлилися від жаху. «Я вважала, я подумала», – почала вона заїкатися. «Ви подумали, що за старим пальтом ховається ніхто», – холодно перебив він. «Але за будь-яким одягом може бути людина. Іноді та, від якої залежить більше, ніж ви можете собі уявити». У цю мить до залу вийшов адміністратор. Побачивши власника, він ледь не втратив дар мови. Швидко підійшов, почав вибачатися, але чоловік підняв руку, зупиняючи його. «Не треба виправдань. Сьогодні я побачив достатньо.
У вас є працівники, які знають, що таке людяність, він подивився на Оксану. І є ті, хто ще не зрозумів, що гостя оцінюють не за пальтом. У Насті тремтіли руки. Вона намагалася щось сказати, але слова не знаходилися. В залі панувала напруга, і кожен відчував, зараз вирішується доля не лише цієї офіціантки, а й усього ресторану. Чоловік зробив паузу, дивлячись на присутніх, і промовив: «Завтра я повернуся, і тоді ухвалю остаточне рішення, хто залишиться працювати, а хто ні». З цими словами він розвернувся і вийшов, залишивши за собою хвилю шоку і шепотів. А Оксана раптом відчула, що цей вечір стане для неї переломним. Наступного ранку ресторан працював у тиші, якої тут ніколи не було. Кожен офіціант, кожен кухар, навіть адміністратор поводився так, наче від їхніх рухів залежало майбутнє. Чутки вже розлетілися, власник справді повернеться, і сьогодні буде вирішено, що станеться з рестораном. Оксана прибула раніше за всіх. Вона розкладала столові прибори з дивною зосередженістю, намагаючись відволіктися від думок. Їй не давала спокою нічна сцена. Як спокійно, але рішуче він викрив лицемірство Насті. І як дивно було те, що він подивився саме на неї, коли сказав про людяність. Настя, навпаки, виглядала виснаженою. Вона майже не спала, а тепер нервово підправляла зачіску та грим. Адміністратор намагався її підбадьорити, але очі видавали страх. Вона знала, якщо власник вирішить, що вона ганьбить заклад, їй доведеться шукати нову роботу. Коли двері відчинилися, і він увійшов у тому ж старому пальті, зал ніби завмер. Кожен рух здався гучним. Чоловік пройшов повз столи, оглядаючи кожного працівника, і зупинився посередині залу. «Я повернувся, як і обіцяв», – промовив він. «І хочу почути, що скаже керівництво про те, що сталося вчора». Адміністратор зробив крок уперед, ледь усміхаючись. «Це було непорозуміння, пане. Вибачте, ми обов'язково...» «Досить», – перебив його власник. «Мені не потрібні вибачення. Мені потрібна чесність». Він обернувся до персоналу. «Хто з вас вважає, що клієнта можна оцінювати за одягом чи зовнішнім виглядом?» Ніхто не озвався, тиша була гнітючою. Настя стиснула руки так сильно, що нігті впилися в долоні. «Добре», – сказав він. «Тоді поясніть мені, як сталося, що саме вчора мене принизили лише через старепальто». Очі присутніх одночасно звернулися на Настю. Вона відчувала цей погляд, відчувала, як підлога ніби вислизає з-під ніг. Це Я, ледве вимовила вона, я не знала, хто ви. Я саме цього і не потрібно було знати, перебив він. Ви не мали знати, хто я. Ви мали знати лише, що перед вами гість, і гість заслуговує на повагу. Він зробив паузу і продовжив. Я не закрию цей ресторан, але я не дозволю, щоб у моїй мережі працювали ті, хто забув, що головна цінність – це люди. Його погляд упав на Оксану. Учора я побачив у вас те, чого бракує багатьом. Гідність. Ви будете новим старшим офіціантом. Зал наповнився шепотом. Настя зблідла і ледь не знепритомніла. А ви, звернувся він до неї, можете вирішити. Або ви змінюєте своє ставлення, або двері відчинені. Усі розуміли, після цього дня ресторан уже не буде таким, як раніше, і саме цей момент стане початком нової історії для тих, хто справді цінує людей понад усе. Перші дні на новій посаді стали для Оксани справжнім випробуванням. Колеги, які раніше майже не помічали її, тепер дивилися зовсім інакше. Хтось із повагою, хтось із заздрістю, а дехто з відвертим роздратуванням. Адже офіціантка, яку вважали тихонею, тепер стала старшою в залі. Власник приїжджав щодня, спостерігаючи за всім із кута. Він нічого не коментував, але його погляд відчувався за спиною, ніби він бачив кожен рух. Оксана нервувала, але не дозволяла собі показати це. Вона навчалася швидко, організовувала зміну, вирішувала суперечки між офіціантами, а головне, завжди ставила гостей на перше місце. Та справжнє випробування чекало на неї у вихідні. Ресторан був переповнений, коли зайшла група молодих бізнесменів. Вони одразу голосно замовили найдорожчі страви, жартували з персоналом і поводилися так, ніби ресторан належав їм. Оксана помітила, як Настя, намагаючись повернути авторитет, поспішила обслуговувати їх, залицяючись і кидаючи зверхні погляди на Оксану. Але все змінилося, коли один із гостей різко крикнув на молодого офіціанта за те, що той випадково пролив трохи води. Хлопець почервонів і опустив голову, а компанія вибухнула сміхом. У залі запала гнітюча тиша. Оксана відчула, що зараз вирішується щось важливе. Вона підійшла до столу і твердо сказала: «У нашому ресторані ми не дозволяємо принижувати персонал. Якщо вам не подобається обслуговування, ми готові запропонувати вам іншого офіціанта. Але неповага до наших працівників неприпустима», сміх стих. Настя, яка стояла поруч, зблідла. Усі чекали реакції. Один із чоловіків підвівся, нахилився до Оксани і холодно запитав: «А ви хто така, щоб зі мною так розмовляти?» І саме в цей момент у зал зайшов власник. Він почув останні слова і підійшов ближче. «Вона тут головна», – промовив він спокійно. «І якщо вам щось не подобається, двері вільні».
Компанія розгубилася, намагаючись віджартуватися, але було вже пізно. Усі гості в ресторані бачили сцену, і підтримка персоналу зросла миттєво. Оксана відчула, що вперше у житті не боїться, бо тепер у неї була не просто робота, а місія змінювати правила гри. Настя не збиралася миритися з тим, що Оксана раптом стала улюбленицею власника і новою зіркою ресторану. Її самолюбство було надто поранене. Вона почала нишком підбурювати колег. Подивіться на неї, колишня офіціантка, а тепер робить вигляд, що керує всіма. Думає, що вона краща за нас. Але найбільше Настя прагнула принизити Оксану саме перед власником. Вона придумала план під час важливого корпоративу в ресторані підставити нову керівницю. У той вечір ресторан був переповнений. Усі столи були заброньовані для великої компанії, приїхали представники міжнародної фірми, і власник особисто контролював підготовку. Атмосфера була напружена, бо кожна дрібниця мала значення. Настя зробила вигляд, що допомагає. Вона посміхалася, підказувала Оксані і навіть вдавала доброзичливість. Та водночас вона непомітно замовила на кухні страву, якої не було в офіційному списку, і забула попередити про алергію одного з гостей. Її розрахунок був простий. Якщо щось піде не так, відповідальність упаде саме на Оксану. Коли страва була подана, чоловік за столом раптом різко змінився на обличчі, почав кашляти і задихатися. У залі зчинилася паніка. Настя одразу глянула на Оксану з переможною посмішкою. Мовляв, ось і твій кінець. Усі погляди звернулися до неї. Власник підвівся і крикнув: «Що тут відбувається?» Оксана, хоч і відчула, як серце впало, не розгубилася. Вона швидко кинулася до гостя, викликала медиків і попросила воду. Водночас вона наказала іншому офіціанту перевірити замовлення на кухні. І саме тоді виявилося, що страва, яка спричинила проблему, не мала бути в меню цього вечора. Хтось її додав. Настя намагалася втримати спокій, але колеги почали перешіптуватися. Власник подивився на Оксану і холодно запитав, хто це організував. Усі відчули, що момент істини близько. Напруга у залі була майже нестерпною. Гості чекали пояснень, а власник пильно дивився на Оксану. Настя вже майже відчувала перемогу, уявляючи, як завтра її суперницю виженуть із ресторану з ганьбою. Але Оксана не поспішала виправдовуватись. Вона взяла блокнот із замовленнями та чітко заявила: усі замовлення сьогодні фіксуються письмово і підписуються відповідальними офіціантами. Давайте перевіримо. Вона розгорнула сторінку, де чорним по білому було видно: страви, яка спричинила алергічну реакцію, не було в жодному з офіційних списків.
Зал притих. «Це неможливо», – пробурмотіла Настя, і в цю мить кухар, якого вона попросила подати зайву страву, не витримав і заговорив. «Вибачте, але мене попросили приготувати це додатково. Я думав, це була вказівка менеджера». Оксана підняла брови. Хто дав цю вказівку? Усі погляди спрямувалися на Настю. Вона почервоніла і почала щось белькотіти. Я... я просто хотіла зробити гостям приємне. Але власник уже все зрозумів. Його голос прозвучав суворо й холодно. Приємне? Ти щойно поставила під загрозу репутацію всього ресторану та життя людини. Це не просто помилка, це підлість. Гості, які стали свідками сцени, почали перешіптуватися. Дехто навіть аплодував Оксані за її професіоналізм і швидку реакцію. Власник підійшов до неї, поклав руку на плече і сказав: «Ви врятували ситуацію. Якби не ваша уважність, усе могло закінчитися трагедією». Настя ж стояла збоку з опущеною головою. Її план провалився, а разом із ним і кар'єра. Власник оголосив, що від завтра Оксана офіційно обіймає посаду керуючої рестораном, і подякував їй перед усіма. Зала вибухнула оплесками, а Настя тихо вийшла з ресторану, усвідомлюючи, що цього разу вона програла назавжди. Життя Оксани після тієї ночі змінилося кардинально. Вже наступного дня її офіційно представили команді як нову керуючу рестораном. Колеги, які раніше ставилися до неї скептично, тепер дивилися з повагою. Дехто навіть підходив і вибачався за те, що вірив пліткам Насті. Оксана вперше за довгий час відчула впевненість у собі. Вона не просто відстояла своє ім'я, а й довела, що справедливість може перемогти навіть у найпідлішій грі. Її рішення почати з нуля, у новому місті і серед чужих людей, нарешті почало приносити плоди. Власник ресторану запросив її на зустріч. Він відкрив перед нею плани розвитку всієї мережі і сказав: «Я бачу у вас потенціал набагато більший, ніж одна зала. Якщо ви готові, у майбутньому ми можемо говорити про управління кількома ресторанами». Ці слова стали для Оксани підтвердженням, що вона на правильному шляху. Але найбільше її радувало те, що справжні гості, відвідувачі ресторану, почали впізнавати її і дякувати за професійність. Для них вона стала символом порядності і людяності в місті, де іноді панували гроші і лицемірство. Настя ж зникла з ресторанного світу. Ходили чутки, що вона намагалася влаштуватися в інший заклад, але після скандалу двері перед нею скрізь були зачинені. Це була ціна, яку вона заплатила за заздрість і підлість. А Оксана вечорами сиділа в офісі, переглядала плани на майбутнє і усміхалася.
Вона знала, попереду буде ще багато випробувань, але тепер вона не боялася, адже довела собі й усім іншим, що справжня сила в чесності та відданості справі. Її історія лише починалася.